І почув я число попечатаних, 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів.
Цей вірш говорить про 144 тисячі попечатаних ізраїльтян, що символізує Божий захист і відокремлення своїх служителів у часи труднощів. Це унікальне число викликає багато роздумів. Давайте ми сьогодні розглянемо таке питання, чи стосується це пророцтво тільки Ізраїлю і як воно може бути реалізоване в наш час. У Біблії число 12 символізує повноту Божого народу, 12 племен Ізраїлевих, 12 апостолів. Отже, 144 тисячі може символізувати повноту Божого народу або Божих слуг. Вірш чітко каже, що мова йде про всіх племен Ізраїлевих синів, що підкреслює важливість ізраїльтян у Божому плані. Це може вказувати на відновлення Ізраїлевих племен наприкінці часів.
І скажи до них: так говорить Господь Бог, ось я візьму Ізраїлевих синів посеред народів, куди вони пішли, і позбираю їх знавкола, і введу їх до їхньої землі. І зроблю їх за один народ у краї на Ізраїлевих горах, і буде для всіх них один цар за царя, і не будуть уже двома народами, і не будуть уже більш поділені на двоє царств.
Попечатані представляють собою тих, хто отримав захист від Божого гніву. У книзі «Об'явлення» печатка часто символізує знак очищення, захист або посвячення, а також підкріплює відміну між тими, хто належить Богові, і тими, хто йому не підпорядковується.
І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуйтеся. Старого, юнака, і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. І зачали вони від тих старих людей, що були перед домом.
Цей вірш говорить про печатку, яка забезпечує захист від суду.
І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я його й ім'я Отця його, написане на своїх чолах.
Тут ще раз підкреслюється значення 144 тисяч, які служать Агнцю.
Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння.
Цей текст вказує на те, що не кожен ізраїльтянин є частиною Божого народу, акцентуючи на духовному значенні. Давайте тепер розглянемо, як це пророцтво збувається в наш час. Перше. Відновлення Ізраїлю. Повернення ізраїльтян на їхню землю в середині ХХ століття та відновлення держави Ізраїль в 1948 році може бути сприйняте як частина пророцтв про останні часи. Друге. Духовне пробудження. Зростаючий інтерес до єврейських коренів християнства, а також відзначення свят і практик євреїв серед християнських громад може свідчити про зростання розуміння і цінності ізраїльського народу в сучасному світі. А тепер давайте розглянемо, чи стосується це пророцтво тільки Ізраїлю. Перше. Духовний Ізраїль. Як зазначено в книзі Римлян, в 9 розділі 6 по 8 вірш, не всі, хто фізично належить до Ізраїлю, є членами Божого народу. Це наводить на думку про те, що духовний Ізраїль включає всіх віруючих у Христа, які прийняли спасіння.
Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння.
Друге. Символізм. 144 тисячі можуть представляти не лише фізичних ізраїльтян, але й всіх відданих учнів, які служать Богу в останні часи, показуючи, що Божий народ є універсальним і включає в себе всі нації і племена. Таким чином, цей вірш вказує не тільки на ізраїльський народ, а на увесь Божий народ в цілому.